На засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування розглянули питання стану проплати видатків місцевих бюджетів органами Державної казначейської служби області у поточному році. Сума по платіжних дорученнях, які не проплачені станом на 18 жовтня по бюджетах районів і міст, складає разом із загального і спеціального фондів 87 мільйонів 256 тисяч гривень. На засіданні виступили міські голови та голови районних рад, акцентуючи, що непроплата комунальної сфери, яка потрапляє ніби у незахищені статті, також стає соціально загрозливим фактором. Одна із найкритичніших ситуацій із непроплатами в Івано-Франківську. У своїх виступах начальник головного фінансового управління Галина Карп та начальник обласного казначейства Віра Смачило запевнили, що ситуація із виплатами вже найближчим часом буде вирішена. На консультативній раді вирішили у листопаді провести спільне засідання сесії всіх рад Прикарпаття, а до того виокремити у рекомендації до виконавчої влади вимоги щодо фінансування усіх діючих в області програм, галузей і сфер.
Ситуація в цьому році, на мій погляд, є дещо гіршою від минулого року. Судячи з ваших небагатослівних і небагатьох виступів, воно так і є. Але нам це треба довести до відома як верхів, так і наших людей, які нас обирали і які чекають від нас, ну, якщо не економічного чуда, то, по крайній мірі, економічного порядку. А, на жаль, ми ні одного, ні другого поки що не спромоглися зробити разом зі всіма органами державної виконавчої влади, в тому числі і з фінансистами, і з казначейством, і просто з чиновниками з державної влади. І представницький корпус, і виконавча влада поки що тут у нас показує єдине те, що показується всій державі, повну залежність від Києва, від центру, в тому числі фінансову, в тому числі економічну. Як розірвати цей дуже поганий круг, це дуже погане коло, перепрошую, ну, очевидно, суть з тим, щоб стукати там, де воно може рватися. Тобто воно може рватися на київському рівні і через наших народних депутатів вимагати зміни все-таки бюджетного процесу, ставити його на ті ноги, на яких він повинен бути. Тобто формування і виконання знизу, а не зверху.